Нова пошта привезла мені замовлення з Aliexpress. Я заказав собі таку модну рухому підставку, яка обертається з електромоторчиком. Так, дійшла посилка за три тижні майже. Я так розумію, це заводська упаковка. Тут щось на ній написано. Якось відкриваємо. А, мабуть, воно тут заклеєне. А ні. Так. Мікро ю ес бі, я так розумію, у нас проводок. Ну, довгий, як для китайців, майже метр. Так, мікро ю ес бі. І сама підставка. Легенька. Так, ух ти. Є така <laughs> зеркальна наклейка в комплекті. Чорне. Таке воно китайське, з дешевого пластику, така вторичка. Тут має бути у нас елемент, якого немає в комплекті. Дуже добре. Так, і ще можуть бути, я так розумію, батарейки. Якось дуже тихо. Ага. Три батарейки можна сюди вставити, формата три А, я так розумію. Я спробую його запустити від ю ес бі. Так, у нас є тут від павербанка. Так, вперед-назад. Так, три кнопки управління. Павербанк. Загорілося тут зелений індикатор. Так, ну, нажимаємо. Обертається. Я придбав цю штуку для свого пивного каналу Beer Friday, щоб демонструвати отак от пиво. Так, баночка нуль п'ять. Ось так краще видно, що воно тут рухається. Три кнопочки у нас дуже не, незручні кнопочки. Перша кнопочка — це у нас left-right. Обертається вправо-вліво. Друга кнопочка — це у нас швидкість. От так, максимальна швидкість, кряхтить, щось там затирає. Така от дуже китайська якість. Так, оце, мабуть, мінімальна швидкість. Три швидкості. Так, і третя кнопочка. Да, схоже на дев'яносто градусів, якщо не на шістдесят воно робить оберт, туди-сюди. От батарейки знайшов.
Так. Так. Де наші кнопочки? Ось так, щоб було видно. Ну, напевне, поставлю цю баночку сюди теж. Хай буде. Так, здається, по центру. І вмикаємо. В одну сторону, в іншу сторону. Швидкість. Так, і rotate, так? Чи як воно? Вліво-вправо. На півоберт. Щось таке. Щоб вимкнути цю конструкцію, потрібно на будь-яку кнопочку нажати і потримати одну секунду зажату. Все. Зупинилось. Поїхало. Зупинилось. Знайшовся в мене такий потрібний акумулятор. Так, ми його сюди поставимо. І що я хочу перевірити? Є у мене такий китайський брехунець. Я його підключив до павербанка. І, і, і що? І підключимо мікро ю ес бі. Так, червоний індикатор загорівся. Йде зарядка. Так, нуль шістдесят чотири ампера. Напруга біля п'яти вольт. Не знаю, вам видно, не видно. Тобто процес пішов, заряд іде. Зручно, що цим девайсом можна користуватися з акумулятором. Гуде, тужиться. Мабуть, йому важко. Мабуть, пляшка таки забагато. А ну, отак от зробимо. О, краса. чотири шістдесят сім долара написано на упаковці, вона коштувала. Доставка безкоштовна. Я завжди купую через кешбек-сервіс Letyshops. Можна отримати, якщо зареєструєтесь за моїм посиланням, своїх перших п'ятдесят гривень. Тобто реєструєтесь, робите покупку на триста гривень і вже п'ятдесят гривень у вас на рахунку. Ну, така собі іграшка, мені здається, йому важкувато цю банку. Чи зможе він, наприклад, ось таку банку? Важкувато, але крутить. Ну, я думаю, все-таки це не для двох кілограм його навантаження. Ось така у мене ще є. О! Крутить! Подивимося, наскільки його вистачить. Сподіваюсь, вам цей відос був цікавим. З вас лайк, комент, підписка. І ще запрошую вас на мій пивний канал Пивна П'ятниця.